І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу нову електростанцію в містіМаріуполь. Значить, так електростанція виглядає поки що. Вона поки ще не добудована, але вона вже пущена в роботу повноцінно. Давайте зайдемо. Тут поки нема підлоги, нема даху. Це у нас такий тут прихожа, тут буде сидіти охоронець, можливо. Ну, дежурний, щоб ніхто лишній не зайшов там. Хоча отут будуть металеві двері з замком. Ну, коров, корів тут не буде. Тут теж будуть двері. Тут сама електростанція. Тут буде шкло для безпеки. А тут от такі, така схема. Такий вічний двигун. І він тут отак от катається. Лампи оті індикаторні, вони співпадають і тут, і тут. Але тут вони постійно світяться, а тут вони от паралельно. Не паралельно, як це сказати. Змінно. Ну, колишня електростанція була на тому березі, зараз я вам її покажу. До речі, оце новий район тут будується. Ну, це ви побачите в наступному відео про оновлення мого Маріуполя. Колись, колишня електростанція була в нас отут, біля заводу Азовсталь. Ось завод Азовсталь, а от тут стара електростанція. Така вона вже побита, тут дах обвалився ще недавно. Тут його отак от полагодили. Ну, полагодили його тут не сильно добре, ну тому що станція вже планувалась не працювати. Тут навіть табличка ще висить, скоро буде реконструкція електростанції. Ну, цю станцію рішили не зносити, її рішили лишити як пам'ятник, як пам'ятку. Тут вона так виглядає, тут рейси теж були. Одна рейса тут отака, і, і друга така велика колія тут. Ота велика колія поламалася, її тут вже не лагодили. Полагодили тільки оту малу. І вона працювала донедавна. Всім па-па.